А якщо я вам скажу, що звичайний телефон може вмить перетворитись на вибухівку, і це не вигадки і навіть не залякування. Таке реально трапилось у Бразилії і може повторитися будь-якої секунди і будь-де. Прямо у супермаркеті телефон зненацька вибухнув і спалахнув буквально вогнем. Як це сталося і якими могли бути наслідки? Давайте дивитись у наступному сюжеті рубрики «Шалені історії».
В Японії жінку заарештували через булочку. В Бразилії у дівчини вибухнув телефон. А в Італії на два дні затримали літак через безбілетного пасажира. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Будьте обережними зі своїми телефонами. В Бразилії у дівчини вибухнув мобільний. Трапилось це у супермаркеті, коли жінка розмовляла зі своїм чоловіком. Її телефон лежав у задній кишені штанів, він раптово вибухнув і загорівся прямо на тілі у дівчини. Камери відеоспостереження зафільмували шокуючий момент. Полум'я вирвалось з кишені джинсів, дівчина у паніці почала бігати магазином, а її чоловік зняв свою футболку і нею намагався загасити вогонь. Потім він ще й полив його водою. На місце прибули рятувальники, надали постраждалій допомогу і відвезли її у лікарню. Дівчина отримала опіки першого та другого ступеня. Якщо ви подумали, що це сталося зі старим і несправним телефоном, то, на жаль, це не так. Видання Need to Know пише, вибухнув новий гаджет, який був у використанні приблизно рік. Виробник зв'язався із постраждалою, аби вирішити проблему. Алкоголь – зло. В Японії держслужбовець загубив секретні файли під час гулянки. Бі бі сі інформує, японський працівник Міністерства фінансів під час вечірки з колегами втратив документи. І не прості, а з особистими даними ста вісімдесяти семи підозрюваних у контрабанді наркотиків. Можливо, підозрюваними пощастило, а от чиновнику халепа ще яка. За п'ять годин чоловік випив аж дев'ять келихів пива. А далі все як у тумані. Він зрозумів, що немає його сумки лише коли зійшов з потяга у іншому місті. Разом із сумкою зникли імена та адреси підозрюваних у контрабанді та одержанні наркотиків. А ще ноутбуки з його особистими даними. Оце так погуляв. ЗМІ пишуть, Міністерство фінансів заявило, що глибоко шкодує про інцидент, який суттєво підірвав суспільну довіру. А ми зі свого боку радимо не захоплюватися алкоголем. На два дні затримали літак, і авіакомпанія понесла величезні збитки, а все через одного безквиткового пасажира, який непомітно пробрався на борт. Прямо перед зльотом. Під час передльотної перевірки у Римі екіпаж почув нявкання. Стало зрозуміло, на борту кіт. Спочатку він вмостився у відділенні електрики та обладнання, екіпаж намагався зловити чотирилапого, однак ситуація лише погіршилась. Пухнастий перейшов у частину основного відсіку електрообладнання. Такий гість міг би створити серйозні проблеми у небі.
Екіпаж відчинив двері і залишив літак, аби кіт міг спокійно вийти. І згодом камери таки зафіксували, як чотирилапий обережно спускається сходами на землю. Через це політ до Німеччини довелося відкласти аж на два дні, що стало дуже дорогим для авіакомпанії. The Sun пише, це обернеться їм у десятки тисяч фунтів. Від карми не втечеш, у Великій Британії злочинець одразу отримав по заслузі. Камери відеоспостереження зафіксували, як чоловік вночі наблизився до однієї з припаркованих автівок і взявся за свої злочинні справи. Він виливає з каністри запалювальну рідину на заднє скло автівки, в машині спрацьовує сигналізація, але це не відлякує злодія і навіть не бентежить. Він сподівається спокійно завершити злочин і дістає запальничку. Підпалює авто і активується бумеранг. Лунає вибух, загорається його одяг. The Sun пише, вандал почав панічно бігати, аби загасити себе, а потім сів на велосипед і поїхав геть. Гасити вогонь в автівці приїхали рятувальники. Їдете у магазин, тримайте себе в руках. Японку заарештували за перевірку булочок на свіжість. Це що, тепер брати навмання? Зараз розберемося. В Японії сорокарічна жінка розчавила одну булочку з чорним кунжутом та вершковим сиром. Через таку витівку магазин не зміг продати усю упаковку з чотирьох булочок. А жінка, яка її зіпсувала, купувати товар не стала. Що ж це тоді було? Вона пояснила, що хотіла лише перевірити твердість випічки. І злегка натиснула рукою. Як можна здогадатись, товар був свіжим та м'яким. Чому ж тоді японка відмовилась від покупки, невідомо, можливо, шукала твердий хліб? Власник супермаркету просив заплатити їй за товар, однак жінка відмовилась і пішла геть. Менеджер магазину кинувся навздогін. За кілометр від супермаркету він зупинив жінку і викликав поліцію. Бі бі сі пише, у результаті жінку заарештували за злочинну шкоду. А власник магазину звинуватив її у серійному псуванні хліба, адже бачив, що вона це робить вже не вперше.